У Борисполі відбулося пленарне засідання 27-ї сесії міської ради 6-го скликання. Незважаючи на літній відпочинок, у залі зареєструвалося 37 депутатів, говорить міський голова Анатолій Федорчук.
37 депутатів. Це говорить про те, що у нас зареєструвалося, не дивлячись на те, що літній відпочинок, 37 депутатів. Це говорить про те, що депутати мало відпочивають і багато працюють. Тому, шановні депутати, дозвольте роботу пленарного засідання 27-ї сесії міської ради оголосити відкритою.
На порядку денному більше 80 питань. Найцікавіші – знайомство з новими посадовцями, презентація проекту будинку культури, розгляд протесту прокурора щодо дитячого будинку «Берегиня», а також соціальні та земельні питання. Але перш ніж розпочати сесію, мер вітає депутатів з особистими святами.
Шановні депутати, у нас між сесіями відзначили свої дні народження 22 червня Шалімов Володимир Ілліч, 26 червня Хміль Тетяна Михайлівна, у липні місяці 35-річчя, ювілейну дату і нікого не запросив, це Годунок Ярослав Миколайович. Я жартую. 5.07 Петренко Ігор Володимирович, 10 липня Пасічний Анатолій Костянтинович, 18 липня Сидоренко Юрій Миколайович, 19 липня Манько Іван Іванович і 21 липня Пилипчук Володимир Олександрович, теж кругла дата, 55 років. Я хотів би від свого імені, я думаю, і від вашого, ще раз привітати наших шановних депутатів з днем народження, побажати щастя, здоров'я, процвітання і плідної співпраці в ім'я нашої громади.
Зокрема, депутату Едуарду Берестюку міський голова дякує за особистий внесок у розвиток фізкультури та спорту та вручає почесну грамоту від Київської обласної ради.
Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Берестюка Едуарда Володимировича, депутата Бориспільської міської ради 6-го скликання, за особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту серед депутатів Київщини та за підтримку збірної команди з волейболу в участі у другій всеукраїнській спартакіаді серед депутатів України у місті Алушта. Нагороджується цінним подарунком.
В Алушті це була друга всеукраїнська спартакіада серед депутатів всіх рівнів. І ми з моїм колегою по партії «Батьківщина» Віталієм Пономаренко представляли Бориспіль. Попали в групу смерті Харківська область, Донецька область і Житомирська область. Наше керівництво сказало виграти будь-що у Донецької області. Першу гру виграємо 2-0 у Харківській області, другу гру виграємо 2-0 у Донецькій області. Подумали, що задача виконана, і трошки розслабилися. Розслабилися, і Житомиру ми програли 2-1. Але зайняли восьме місце. В прошлому році було 15 місце, а в цьому році 8 місце. Думаю, що на той рік будемо в п'ятірці. За це і приз. Дякую.
Особисту перемогу, але не в спорті, а в політиці здобув і голова Ради ветеранів Борисполя Анатолій Пасічний.
Будинку культури по вулиці Київський Шлях, землі житлової та громадської забудови.
Його призначено радником голови Київської облдержадміністрації.
Будь ласка,
Від імені вірного казацтва Анатолій Пасічний вручає нагороду депутатові Володимиру Шалімову.
Объявить, что приказом по Бориспольскому полку верного казачества за постійну активну працю для людей заради кращого життя і розбудови українського суспільства нагороджений пам'ятною відзнакою «Вірне козацтво» Шалімов Володимир Ілліч, депутат Бориспільської міської ради. Отака відзнака.
Після нагородження депутати міської ради вшанували пам'ять Богдана Ступки, знаменитого українського актора кіно і театру.
прощається із народним артистом України, героєм України Богданом. Я так думаю, що в залі всі люди, які не байдужі, це дійсно геніальна постать, якої нам буде не вистачати. Я пропоную вшанувати пам'ять хвилини мовчання. Прошу сідати. Перш ніж перейти до порядку денного, я хотів би представити нового начальника управління містобудування та архітектури Станіслава Володимировича, прізвище Хміль.
Станіслав Хміль народився та виріс у Борисполі, обіймав ведучу посаду спеціаліста генеральних планів корпорації «Золоті ворота».
Будь ласка, Микола Петрович, вам слово.
Доброго дня, Анатолій Соловйович, пані та панове. Я Хміль Станіслав Володимирович, народився і виріс в місті Бориспіль, закінчив четверту школу, закінчив стаціонар Київського національного університету будівництва та архітектури, факультет міського будівництва та господарства. Другу вищу освіту отримував в Івано-Франківському нафтогазовому університеті.
Працював в декількох провідних проєктних інститутах Києва. Потім займав посаду спеціаліста з генеральних планів в корпорації «Золоті ворота», будівництво, проєктування, зонування, концепції котеджних містечок в Київській області з усією її інфраструктурою. Хотілося б, щоб візитівкою міста був не тільки аеропорт Бориспіль, а щоб принаймні в нашій країні наше місто знали не тільки як аеропорт. Тому що коли представляється, що ти з міста Бориспіль, то деякі шуткують, що ти живеш в аеропорту. То щоб цього не було, хотілося б, щоб наше місто було впізнаваєме по всій Україні.
І хай це буде також. Але наряду з аеропортом ще щось буде друге, да.
Ну, наряду з аеропортом, так.
Добре, є запитання, шановні депутати? Ярослав Миколайович.
Я хотів би до вас звернутися. У мене є серйозне питання, скарги виборців.
Угу.
Мені досить серйозно не подобається маніпулювання нашої архітектури генеральним планом. Хто б якби не втручався, мені хотілося, щоб у вас була ваша позиція як фахівця по генеральному плану, незалежно від того, хто просив чи не просив. І саме головне, що я просив би вас, я, наприклад, переживаю за місто Бориспіль, збираюся жити, йти на пенсію тут. Я хотів би, щоб зонування все-таки не по факту, так як у нас завжди було при Мирославі Степанівні, коли вже по факту і в останню секунду потрібно проголосувати, щоб ми це зонування бачили, могли нести якісь, можливо, пропозиції, думки, поради.
Я теж хотів би побажати, Станіслав Володимирович, щоб у нас гарна була співпраця, в першу чергу з депутатським корпусом, щоб не виникало конфліктних ситуацій, щоб ми їх вирішували в робочих кабінетах, от, і працювали дійсно так, щоб наше місто перетворювалося з кожним днем в кращу і в кращу сторону для комфортного проживання наших жителів. Дякую. Значить, шановні депутати, перед вами є порядок денний. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення приймається.
Перш ніж розглянути питання щодо виконання бюджету за перше півріччя, голова міської ради запропонував депутатам затвердити програму «Турбота».
Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення приймається. 66 питання. Надання дозволу громадянам. Значить, сьогодні ми будемо приймати звіт про використання коштів і про внесення змін про бюджет міста Борисполя на 2012 рік. З метою цієї треба включити до порядку денного питання про внесення змін до міської комплексної програми «Турбота» на 2011-2014 рік. Тому що ми не зможемо сьогодні виділити додатково кожному депутату кошти, тому що там була вказана одна сума, нам треба внести спочатку будуть зміни в цю програму. Немає заперечень, що ми включили до порядку денного? Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету міста Борисполя за перше півріччя 2012 року. Будь ласка.
Бюджет міста за перше півріччя виконаний на 118,3%. Як по доходній частині, як по загальному фонду, по спеціальному фонду, так і по видатковій частині. Тобто ті об'єкти, які були заплановані на виконання в першому півріччі, вони виконані. Ми успішно розпочали і фактично закінчили відпускну кампанію, повністю віддали, розрахувалися з нашими педагогами і з заробітною платою, відпускними, матеріальною допомогою на оздоровлення. Тобто все профінансовано своєчасно. Були деякі питання по казначейству, але вони вже самі собою, як кажуть, розрішилися. Ті об'єкти, які в нас великі, проходять на етапах або проєктування, або проходження експертизи. Ви розумієте, що це, кажуть, рівень держави, тому вони будуть профінансовані в другому півріччі.
Про внесення змін до міської комплексної програми «Турбота» на 2011-2014 рік. Тут вноситься сума, яка додається для проведення депутатської діяльності. Не буде заперечень?
96 тисяч.
96 тисяч. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утрималися? Рішення приймається. Друге питання порядку денного. Про затвердження звіту про використання коштів резервного фонду бюджету міста Борисполя за другий квартал 2012 року.
Як пам'ятаєте, на попередній сесії виділялося 23 тисячі. Це в зв'язку з тими трагічними, скажімо, обставинами, які склалися по водоканалу, і тепер треба затвердити як звіт про використання цих коштів.
Голосуємо. Голосуємо.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається.
Депутатський корпус також підтримав рішення перейменувати Бориспільський ліцей дизайн освіта та спеціалізовану школу 1-3 ступенів у навчально-виховний комплекс.
20%. Значить, дивлюся, Пилипчук підписав. Проти? Утрималися? Рішення приймається.
Далі пряма мова.
П'яте питання. Про перейменування Бориспільського ліцею дизайн освіта імені Павла Чубинського та Бориспільської спеціалізованої школи 1-3 ступенів у Бориспільський навчально-виховний комплекс ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського спеціалізована школа 1-3 ступенів. Точно, що ніхто правильно назву не... Будемо проводити конкурс, хто правильно назве, да.
Получається, аж два заклади перейменували. Чи один заклад?
Два в один получается. Два посуду до посуду.
Ну, буде називатися таким чином він.
Но это одно.
Бориспільський навчально-виховний комплекс ліцей дизайн освіта імені Павла Чубинського тире спеціалізована школа 1-3 ступенів.
А добавлена школа и все.
Да, да. Нема запитань по цьому? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Название Ларисы.
Проти, утрималися, рішення приймається.